Всім доброго дня. Сьогодні ми з вами продовжуємо вчити тему знаходження дробу від числа. <clears throat> Сьогодні ми продовжуємо з завдання номер триста п'ятдесят шість. Так. Знайко прочитав три четвертих кни- книжки, яка має А сторінок. Склади вираз для знаходження кількості сторінок, які прочитав Знайко, та знайди його значення, якщо А дорівнює сто вісімдесят. <clears throat> І так, якщо у нас <clears throat> всього є як, е, книжка це один, одне, одне ціле. А щоб знайти якусь частину, нам треба загальну кількість сторінок, тобто А, помножити на, на те, скільки частин нам треба знайти. Тобто тут у нас три четвертих. А помножаємо на три четвертих, тобто це в нас отримався такий вираз. І для того, щоб знайти, скільки е, сторінок він прочитав, треба просто підставити замість А це значення, тобто сто вісімдесят. Підставляємо, у нас вийде сто вісімдесят помножено на три четвертих. І так, всього маємо сто вісімдесят чотири можемо скоротити. На чотири тут у нас буде один, тут у нас буде сорок п'ять. І сорок п'ять помножаємо на три, це у нас буде е, сто тридцять п'ять. Тобто, м, м, якщо у книжці є сто вісімдесят сторінок, то Знайко прочитав сто тридцять п'ять сторінок. Тобто три- це те ж саме, що три четвертих. Якщо б нам треба було знайти там одну другу чи щось ще, нам- ми б помножали А, тобто кількість, загальну кількість сторінок в книжці, на ту частину, яку нам треба знайти від всієї книжки. Тобто знайшли сто тридцять п'ять сторінок. Поїхали далі. Так, зна- знайди триста п'ятдесят сім. Знайти одну цілу одну сьому від нуль цілих тридцять п'ять сотих. І так. Ну, так як нам треба вже знайти дроб від дробу, то ми записуємо, що <clears throat> одна ціла одна сьома від е, нуль цілих тридцять п'ять сотих, це ми просто помножаємо. Треба це спочатку перевести. Так як ми одну сьому переводити буде, буде не до- не досить зручно, то ми переводимо тридцять п'ять сотих. Це у нас буде одна ціла одна сьома. Давайте одразу переведемо в неправильний дріб, бо множимо ми тільки неправильні дроби, тобто ми повинні все переводити в такий вигляд. Помножити на тридцять п'ять сотих.
І можемо одразу починати скорочувати. Тут сім і тридцять п'ять скорочуємо на сім, у нас вийде один, тут вийде п'ять. п'ять і сто давайте скоротимо. Це у нас вийде, ділимо на п'ять, у нас один, тут у нас вийде двадцять. І двадцять і вісім можемо скоротити на два. Навіть на чотири можемо скоротити. На чотири скорочуємо, тут у нас буде два, а тут у нас буде п'ять. От у нас залишилося у чисельнику два і один. два на один у нас буде два, а один на п'ять у нас буде п'ять. Тому відповідь у нас дві п'ятих. Тобто одна ціла одна сьома від тридцяти п'яти сотих – це у нас дві п'ятих. Якщо ми переведемо е, у м, десятковий дріб, нам треба, щоб у знаменнику у нас було десять, було десять, тому що десятих помножаємо на два, у нас вийде чотири десятих. Отримали десять у знаменнику, чотири десятих ми як вчимо, так і пишемо. чотири десятих, тобто нуль цілих чотири десятих. Тобто, бачите, трошки, е, трошки більше, ніж тридцять п'ять сотих, тому що у нас одна ціла і щось ще трошки більше, тобто одна сьома. одна сьома, як ми бачимо, це у нас е, п'ять сотих у даному випадку. Добре, поїхали далі, друге. У нас треба знайти нуль цілих двадцять чотири сотих від трьох цілих одної третьої. Те ж саме, просто множимо, переводимо у неправильні дроби, це у нас буде двадцять чотири сотих, помножити на три на три – дев'ять, і на плюс один – десять третіх. Одразу скорочуємо, у нас тут нуль скорочується і тут нуль скорочується. У нас залишається десять, та двадцять чотири і три можемо скоротити на три, у нас буде один, тут у нас буде вісім. І вісім і десять ми скорочуємо на два, у нас буде тут чотири, а тут буде п'ять. У нас залишається лише чотири і п'ять, а хоча могли не переводити, давайте не будемо переводити, бо нам це навпаки, якщо потім переводити до десяткових дробів, нам буде не дуже зручно. І так, тут у нас залишився вісім, десять, тут один і один. вісім на один у нас буде вісім, десять на один буде десять. Тобто вісім десятих, так у нас вийшло чотири п'ятих, потім знову як тут домножали би на два, щоб отримати десять у знаменнику, і отримали би вісім десятих. Так ми одразу можемо записати нуль цілих вісім десятих. Тобто двадцять чотири сотих від трьох цілих одної третьої це в нас нуль цілих вісім десятих.
І далі третє. вісім цілих п'ять десятих відсотка від тридцяти чотирьох цілих шести десятих. І так, у нас відсотки треба спочатку перевести у десятковий дріб. На сто відсотків це один, тоді вісім цілих п'ять десятих відсотків це у нас буде нуль цілих нуль вісімдесят п'ять. Так як од-, один відсоток це у нас одна сота, то вісім цілих п'ять десятих відсотків це у нас вісімдесят п'ять тисячних. І помножаємо на тридцять чотири цілих шість десятих. Можемо це помножити у вигляді просто чисел, якщо хочете. Давайте так, е, цей варіант так і зробимо. І так, давайте помножимо триста сорок шість на вісімдесят п'ять. Ми тут забираємо раз, два, три, і тут чотири. Тобто чотири знаки ми забираємо, і потім ці чотири знаки нам треба буде повернути. Так, триста сорок шість на вісімдесят п'ять. У нас тут вийде тридцять. Далі у нас двадцять плюс три – три. два запам'ятовуємо, п'ять на три буде п'ятнадцять. І плюс два – сімнадцять. І вісім. вісім на шість – сорок вісім. чотири запам'ятовуємо, вісім на чотири – тридцять два. Плюс чотири – тридцять шість. три запам'ятовуємо. Тут у нас двадцять чотири плюс три – двадцять сім. Так. І з цього додаємо. У нас буде один, тут чотири, тут дев'ять, тут два. І так, тобто двадцять дев'ять тисяч чотириста десять. Але ми пам'ятаємо, що нам треба ще повернути чотири знаки після коми. Тому це у нас раз, два, три, чотири. Тобто після двійки ми ставимо кому. Все у нас буде дорівнювати дві цілих дев'ятсот сорок одна тисячна. Ось така у нас відповідь. Тобто, кор-, як бачите, краще було зробити так, аніж, е, робити це дробами, бо відповідь була би не дуже приємна і буде, було б дуже важко скорочувати. Ось така у нас відповідь. Так, поїхали далі. триста п'ятдесят дев'ять. Морська вода містить сім процентів відсотків солі. Скільки солі міститься в трьохсот сорока кілограмах морської води? І так, е, так як у нас морська вода е, містить сім відсотків солі, а в нас є триста сорок кілограмів, тобто ми триста сорок маємо помножити на сім відсотків, так як у цих сор-, трьохсот сорока кілограмах все одно, е, рівно сім відсотків солі. Тому ми маємо помножити це між собою, треба спочатку перевести. триста сорок помножити сім відсотків, це у нас нуль цілих сім десятих, сім сотих.
Ну, тут теж простіше <clears throat> це робити у стовпчик. Давайте помножимо просто триста сорок на сім. Не забуваємо, що у нас тут два знаки ми забрали, тому потім їх повернемо. У нас буде нуль, двадцять вісім і двадцять три. дві тисячі триста вісімдесят. І потім два знаки ось тут залишаємо. Це у нас буде двадцять три цілих вісім десятих. Тобто у морській воді, точніше в трьохсот сорока кілограмах морської води у нас міститься двадцять три цілих вісім десятих кілограмів солі. Як бачите, як багато. Ось так. Далі, наступна задачка, триста шістдесят. Токар мав виготовити за день двісті деталей, але він перевиконав завдання на п'ять відсотків. Скільки деталей виготовив токар? Тут треба вже бути уважним до <clears throat> умови, бо в нас є, е, наприклад, двісті деталей, це він виготовляє за день. Тобто, це у нас, скажімо так, сто відсотків. Але він перевиконав завдання на п'ять відсотків. Якщо він перевиконав завдання, то це його е, стандартне завдання, тобто сто відсотків, і ще плюс п'ять відсотків, тобто сто п'ять відсотків. Таким чином, щоб нам знайти сто п'ять відсотків, нам треба спочатку двісті поділити на сто, а потім помножити на сто п'ять. Тому ми пишемо, що у нас тоді двісті ділено на сто, і потім помножено на сто п'ять. Спочатку робимо ділення. Е, ще раз, чому так вийшло? Тому що у нас е, за день він виготовляє двісті деталей, тобто це його норма, скажімо так. І так як в нього норма двісті деталей, але він перевиконав завдання, не просто виконав п'ять відсотків, а він перевиконав, тобто зробив на п'ять відсотків більше. Якщо він зробив на п'ять відсотків більше, то це те ж саме, що він е, зроби, е, зробив сто п'ять відсотків. Тому можемо спочатку перевести е, відсотки у звичайні дроби, тобто це у нас буде один, це у нас буде одна ціла п'ять сотих. І отак помножити. Або можемо записати ось так, це теж буде правильно абсолютно. Давайте зараз е, знайдемо і перевіримо. Так, двісті поділено на сто, в нас нулі скорочуються. Отримується два поділено на один, у нас буде два. І два помножено на сто п'ять, у нас вийде двісті десять. двісті десять деталей.
І якщо давайте підставимо, що це у нас буде два <clears throat> поділене на один, ой, двісті поділене на один, поділене на один і помножене на одну цілу п'ять сотих. двісті на один у нас так і буде двісті, а двісті помножене на сто п'ять. Давайте запишемо це в стовпчик. Так, ну п'ять у нас на нуль, нуль, ще на нуль теж нуль, тут десять. Потім у нас тут всі нулі. Краще так запишемо, щоб нічого не <clears throat> загубити. І далі просто записуємо двісті. І отримаємо у нас нуль, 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 один, два. Так, у нас вийшло двадцять одна тисяча. Так як ми тут забрали два знаки, повертаємо їх сюди раз, два. То у нас кома буде ось тут, і це у нас вийде двісті десять. Тобто, як бачите, відповідь одна і та ж сама. Ми це будемо трошки пізніше ще вчити більш поглиблено, але зараз <clears throat> роз-, зрозуміти, що так то теж можна зробити. Тобто, якщо він перевиконав завдання на п'ять відсотків, то він виготовив двісті десять деталей. Ось це в нас і відповідь. Поїхали далі. Так, під час сушіння яблука втрачають дев'ять десятих своєї маси. Скільки кілограмів сушених яблук вийде з двохсот сорока кілограмів свіжих? І так, тут теж така задачка, трошки м, треба подумати спочатку, аніж е, одразу множити двісті сорок на дев'ять десятих. І так, якщо ми в нас під час сушіння яблука втрачають дев'ять десятих своєї маси, то суше, е, сушених яблук у нас залишається не дев'ять десятих, тому що дев'ять десятих вони тільки втрачають. Тобто, якщо вся маса яблука в нас один, а маса, яку вони втрачають, це дев'ять десятих, то маса, яка залишиться, це в нас буде різниця одного і дев'яти десятих. Тому що, ще раз, дев'ять десятих вони втрачають. Дуже уважно треба дивитися на умову задачі, як і в триста шістдесятому. Дуже уважно, бо, як бачите, тут не так просто, як здається. І так, для того, щоб знайти, яка насправді маса сушених яблук у нас залишилася, нам треба спочатку один відняти дев'ять десятих. Ми один представляємо як десять десятих, мінус дев'ять десятих. І з цього у нас виходить одна десята. Пам'ятаємо, що ми один можемо представити як будь-який дріб з будь-яким знаменником, і якщо ми запишемо і у знаменнику, і чисельнику одне і те ж саме число. Тут у нас знаменник десять, нам треба цей знаменник щоб відняти. Написали десять у знаменнику і у чисельнику те ж саме число, тому що якщо ми десять поділимо на десять, у нас вийде що правильно? один. А ось тепер ми можемо двісті сорок помножити на одну десяту, тому що одна десята – це маса, яка у нас залишилася. дев'ять десятих – це маса, яку втрачає яблуко, а одна десята та, та маса, яка залишається. Тому двісті сорок помножено на одну десяту. <clears throat> Ми двісті сорок можемо представити зараз як двісті сорок перших. У чисельнику один нуль і у знаменнику один нуль. Скорочуємо. А залишається у чисельнику двадцять чотири і один, у нас двадцять чотири, а у знаменнику один помножене на один, тому що тут нуля в нас вже немає. Тобто двадцять чотири перших – це у нас двадцять чотири кілограми. Тобто, якщо ми сушимо яблуки, то у нас з двохсот кілограм, двохсот сорока кілограм свіжих, у нас вийде лише двадцять чотири кілограми сушених яблук. Тобто, ще раз, будьте уважними, поки, коли ви вирішуєте задачки, не гоніться одразу множити те, що ви бачите, спочатку подумайте. Добре, поїхали далі. триста шістдесят три. За три дні зібрали п'ятсот тридцять два кілограми насіння соняшника. Перший день, день зібрали дві сьомих, у другий п'ять чотирнадцятих цієї маси. Скільки кілограмів насіння було зібрано в третій день? І так, тут теж ще складніше, бо вже третій рівень у нас. Е, в нас навіть невідомо, яка частина була, була зібрана в третій, в третій день. Тому що нам для цього треба зробити? Спочатку додати між собою перший день і другий день. Ми дізнаємося, скільки було у нас за два дні зібрано. Потім, давайте поки це зробимо. Перша дія. Нам треба дві сьомих додати п'ять чотирнадцятих. Це ми вміємо, це не складно. Тут домножаємо на два, щоб отримати спільний знаменник чотирнадцять. І отримаємо чотири чотирнадцятих додати п'ять чотирнадцятих. Це у нас вийде дев'ять чотирнадцятих. І так, це ми знайшли за перший і другий день. Якщо ми знаємо, скільки у нас за перший і за другий день, то ми можемо знайти, скільки ми знайшли в третій день, е, зібрали. Тому для, для цього нам треба від одиниці, тобто, знову ж таки, один – це в нас загальна кількість, тобто, якщо ми ділимо щось на частини, то в нас є щось ціле. Тобто ми ціле, тобто всі три дні, віднімаємо перший, другий день, у нас залишається лише третій день, тому один віднімаємо дев'ять чотирнадцятих.
Ми віднімаємо, так само одиницю представляємо як чотирнадцять чотирнадцятих, тобто одне і те ж число ділимо на, само на себе, мінус дев'ять чотирнадцятих. Це у нас вийде чотирнадцять мінус дев'ять, п'ять чотирнадцятих. І це ми знайшли третій день. Бачите, п'ять чотирнадцятих плюс дев'ять чотирнадцятих у нас буде чотирнадцять чотирнадцятих, тобто один. Якщо це у нас один, то це у нас загальна кількість, яка була зібрана за всі три дні, тобто щось одне ціле, яке ми поділили на, на частини на перший, другий, третій день. І так, тепер остання дія. У нас загальна кількість за три дні – це п'ятсот тридцять два кілограми. І нам треба це помножити на частину, яку ми, яку ми зібрали у третій день, тобто на п'ять чотирнадцятих. Давайте п'ятсот тридцять два чотирнадцять поділимо у стовпчик. Можливо, у нас вийде. Так, давайте подивимось. Ем, так, давайте ділити. Тут ми теж представимо як один. І скорочуємо п'ятсот тридцять два чотирнадцять, щоб було легше, ми зробимо це в стовпчик. Тут у нас спочатку вийде три, буде сорок два, одинадцять залишок і двійка. Це у нас сто дванадцять на чотирнадцять, це у нас буде вісім. Повністю ділиться. Чудово. Залишається нуль. Тому п'ятсот тридцять два і чотирнадцять ми скорочуємо на чотирнадцять. Тут у нас залишається один, тут залишається тридцять вісім. І тридцять вісім ми множимо на п'ять. Це в нас вийде сто дев'яносто. Тобто у третій день ми зібрали сто дев'яносто кілограмів насіння соняшника. Якщо ви потім перемножите тридцять вісім, п'ятсот тридцять два на пі і ще раз п'ять чотирнадцять, ну це ми знаємо сто дев'яносто, а потім ще на чотири чотирнадцятих або на дві сьомих, що ми зібрали в перший, в перший день, то ви, якщо всі ці значення додасте, то ми отримаємо якраз п'ятсот тридцять два. Якщо хочете, можете, можете перевірити. Ми зараз цього робити не будемо. Бо я вам точно кажу, що це у нас якраз вийде п'ятсот тридцять два. Ось такі цікаві задачки, вже більше дій нас е, просять виконувати, тому будьте уважні, не спіш, е, спішіть. Дуже. Далі, триста шістдесят п'ять.
І так, на базі було двісті сімдесят центнерів картоплі. Спочатку вивезли чотири дев'ятих від цієї маси, тобто від двохсот сімдесяти, а потім дев'ять тридцятих від того, що залишилося. Скільки центнерів картоплі після цього залишилося на базі? І так, давайте теж поділимо на, на декілька днів. Перший день у нас було чотири дев'ятих, вивезли. У другий день нас вивезли дев'ять тридцятих, але не просто дев'ять тридцятих, а дев'ять тридцятих від того, що залишилося, від залишку напишу. Тому спочатку нам треба дізнатися, скільки в нас залишилося після того, як вивезли чотири дев'ятих. Як нам це зробити? Знову ж таки, перша дія. Ми від однієї загальної частини, від всього, що було, віднімаємо те, що вивезли у перший день. Тобто один мінус чотири дев'ятих. Ми це отримаємо дев'ять дев'ятих, так само представляємо наш дріб, мінус чотири дев'ятих. Це у нас буде п'ять дев'ятих. Тобто залишилося в нас після першого вивозу п'ять дев'ятих картоплі. З цього маємо, що у нас дев'ять тридцятих вивезли не з, не з всього, що у нас було, тобто не від одиниці, а від п'яти дев'ятих. Це теж дуже важлива о, така річ. От будьте уважними знову ж таки з умовою. І тепер нам, щоб дізнатися, скільки у нас залишилося після другого дня, нам вже треба від п'яти дев'ятих віднімати тридцять, а не від одного. Тому записуємо п'ять дев'ятих мінус дев'ять тридцятих. І так, якщо ми скоротимо дев'ять і тридцять на три, у нас вийде три десятих, але десять і дев'ять у нас спільний знаменник буде лише дев'яносто. Тому ми можемо не скорочувати. У нас спільний знаменник дев'яносто, тут домножаємо на десять, а тут на три. І отримаємо десять на п'ять дев'ятих буде п'ятдесят дев'яностих. Мінус двадцять сім дев'яностих. І залишається у нас п'ятдесят мінус двадцять сім буде у нас двадцять три дев'яностих. Тобто, після того, як вивезли спочатку перший день чотири дев'ятих від всієї маси, потім винесли дев'ять тридцятих від того, що в нас залишилося, тобто залишилося в нас після першого вивозу п'ять дев'ятих. І після того, як ми знайшли, скільки в нас залишилося, віднімаємо від того, скільки вивезли нас у другий день, тобто дев'ять тридцятих, і отримали двадцять три дев'яностих, це те, що в нас залишилося після другого дня, тобто після дев'ять тридцятих. І тепер нам треба дізнатися, скільки центнерів картоплі після цього залишилося на базі.
Тому ми тепер третя дія, двісті сімдесят, вся е, вага того, що у нас було, ми помножаємо на двадцять три дев'яносто. І дивіться, що в нас вийде. двадцять, е, нуль у чисельнику, нуль у знаменнику. Скорочуємо. І тут у нас вийде двадцять сім і дев'ять ми можемо скоротити на три. Тут у нас буде три, тут у нас буде дев'ять. А, ми можемо навіть скоротити не на три, а на дев'ять. Тут у нас, якщо дев'ять на дев'ять буде один, двадцять сім на дев'ять буде три. І залишається у нас три у чисельнику, три на двадцять три буде шістдесят дев'ять. А один на один у чисельнику, у знаменнику один. Тому у нас вийде шістдесят дев'ять кілограм. Тобто, що таке в нас шістдесят дев'ять кілограм? Це те, скільки в нас залишилося центнерів картоплі після першого і другого дня. Знову ж таки, якщо ви помножите спочатку двісті сімдесят на п'ять дев'ятих, а потім помножите <clears throat> двісті сімдесят на... А, ні, спочатку помножите двісті сімдесят на чотири дев'ятих, потім помножите двісті сімдесят на двадцять сім дев'яностих, і потім на двадцять три дев'яностих, і потім все додасте, ви отримаєте якраз двісті сімдесят. Тому що це в нас е, чотири дев'ятих вивезли в перший день, у другий день нас вивезли ось цей, е, е, ті, тобто двадцять сім дев'яностих нас вивезли зі всієї кількості. І потім залишилося у нас двадцять три дев'яностих, це настільки, скільки залишилося у нас у останній момент. Тому відповідь у нас шістдесят дев'ять кілограмів. Ось так. Добре. Дивіться, будь ласка, будьте дуже уважні, коли вирішите такі задачки, бо умови такі дуже хитрі. Спочатку треба подумати, а тільки потім вже вирішувати. Бачите, тут у нас було спочатку просто перший, другий день, і скільки було в третій день зібрано. А тут у нас вже спочатку перший, перший раз, другий раз вже від того, що залишилося, тобто не так просто знову ж таки відняти суму чотири дев'ятих і дев'ять тридцятих, це не так просто, як здається, а трошки більше дій, трошки більше треба подумати. Добре, на цьому ми сьогодні закінчуємо наш урок. Всім дякую, всім гарного дня, до побачення.